Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина. Я хочу поговорити з вами про значення, про мету того ганебного типу інтерв'ю, яке з паном Протасевичем, яке продемонстрували білоруські державні ЗМІ. Ну, по-перше, ми всі з вами погодимося, що це не журналістика, це взагалі не журналістика, це просто продовження тортур в прямому ефірі. Ми це бачили. Я думаю, що ставлення і у мене, і у вас до цього одностайне. Але крім ставлення до цього огидного видовища, я би все ж таки хотіла поговорити про зміст. Тому що в цій війні, яку Кремль веде проти України і проти всього світу, а режим Лукашенка вже давним-давно є частиною кремлівської владної вертикалі, він васал Кремля на окупованій, на такі типа доєднані білоруській території, поглинуті, майже поглинуті білоруській території. Так от, тут Кремль завжди в цій війні він діяв, він випускав якісь картинки, якісь сюжети, якісь послання. І всі ці картинки були ретельно зрежисовані і контрольовані. Всі вони містили щось, якесь послання, яке було необхідно Кремлю для подальшого розвитку подій. Так от, що ми бачимо? Ми бачимо, що Лукашенко припинив, по-перше, припинив гратися в самостійного суб'єкта. Він поїхав в Крим, він там купався, де йому сказали. Він готовий визнати анексію Кримського півострова, тобто назвати його російським, і це навіть не питання. По-друге, ми бачимо, що Кремль, в принципі, перестав соромитися і впряму проводить спецоперації на білоруській території, навіть не ховаючись, навіть не роблячи вигляд, що КДБ окремо, а ФСБ окремо. В всьому цьому є певні такі дуже цікаві інформаційні послання, які розпускають, на мій погляд, теж корисні ідіоти, які або спонсоруються Росією, або ну, просто якось симпатизують Росії, тому що транслюють її меседжі. Так от, ці меседжі звучать так, що треба бути обережними в своїй оцінці режиму Лукашенко, тому що от зараз він кінцево вже просто сходить з розуму, і все це спецоперація російських спецслужб, Путін штовхає Лукашенка в обійми Путіна. Так от все це маячня. Лукашенко не просто там давно в цих обіймах, немає ніякого Лукашенка. Ми пам'ятаємо, що саме в Білорусі був затриманий Павло Гриб, який потім опинився в Російській Федерації і отримав строк 20 років.
Ми пам'ятаємо, що на території Білорусі відбувалися зустрічі російських кураторів з шпигунами, з українськими громадянами, які зрадили Україну і працювали на російські спецслужби. Ми пам'ятаємо, що з Білорусі за ці роки з 2014 року було депортовано велику кількість українських журналістів, активістів, правозахисників. Мені здається, навіть пана Жадана не пустили на якісь літературні читання. І звісно, що Лукашенко на пану Жадана байдуже. Де Лукашенко зі своїм розумом і картоплею, а де пан Жадан зі своєю літературою. Але Путіну, безумовно, російській пропаганді Жадан є дуже-дуже непотрібним, тому що він є носієм української національної ідеї, державницької ідеї. Безумовно, я не думаю, що це була така ідея білоруського КДБ. Багато було свідчень того, що білоруське КДБ в принципі затримувало, допускало, не допускало якраз тих, хто в Росії вважається персоною нон-грата, тобто ніякої самостійності, жодної самостійності. Я вже не хочу нагадувати про те, що спільна російська білоруська союзна держава існує багато років. Ну, тобто, немає незалежної білоруської влади. Це ілюзія, якою годували українців всі ці роки війни. А от те, що відбувається зараз, це те, що Кремль перестав імітувати білоруську незалежність. І це такий серйозний сигнал. Але тут я хочу вас повернути трошки назад у часі. Перший сигнал, який свідчить про те, що Росія змінила тактику і що вона готується до зміни своєї внутрішньої політики, а, на жаль, Україну Росія розглядає як частину своєї внутрішньої політики. Так от, першим сигналом для мене особисто стала поведінка російських типа ліберальних ЗМІ під час накопичення російських військ на кордоні з Україною. Пам'ятаєте, що відбулося? В той момент на російських ЗМІ, на тому ж «Эхо Москви», почалася якась дивна пропаганда. Люди, які ще вчора робили вигляд, що вони типа ліберали, почали просто захлинатися у всьому збудженні, розповідати про силу російської зброї, про те, що буквально от завтра російські танки опиняться в Одесі, будуть визволяти Одесу. Тобто це звучало так. І тоді багато хто здивувався: Боже, дивіться, вони скинули маски. Ні, вони не скинули маски. Російська ліберальна преса, яка годувалася з грошей російських державних нафтових компаній, газових компаній, була частиною російської інформаційної державної пропагандистської вертикалі.
Там були якісь абсолютно відірвані, відбиті, типу Скабєєви, а були такі ліберальні лакуни, як «Эхо Москви». Ну, це, знаєте, такий огоньок, КВН для розумних. Ну, в Радянському Союзі, пам'ятаєте, були КВН, коли можна було посміятися на дозволені теми і таким чином спустити протестну пару. Ну, от так от виглядали. В цьому був сенс всіх цих «Эхо Москви» і прочих примкнувших до них ЗМІ. Так от, коли Росія почала демонстративно, на показ, накопичувати, підтягати зброю до українських кордонів, просто ця функція от таких імітаторів лібералізму в російських ЗМІ просто стала не потрібна Кремлю, і от і все, її риторика змінилася. І отут виникає питання, а чому так? Ну, тому що огоньок виходить там, де є відлига, де є імітація авторитаризму. Там, де є сталінізм, ніякий огоньок не потрібен. Там розстрілюють за анекдоти, за косий погляд або неправильно пов'язаний піонерський галстук. Путіну більше не потрібно імітувати з себе хрущовщину. Тепер він просто продемонстрував, що він готовий до того, що репресії посиляться, і ніякої свободи вам не буде. От це те було його послання. Фактично Путін тоді зміною риторики проголосив про те, що він готовий до встановлення в Росії тоталітарного режиму, який буде вдаватися до більш серйозних і більш огидних репресій. І от Лукашенко – це просто наступний крок. Він якраз і продемонстрував те, що буде в Росії. І одночасно Путін всією цією історією, тому що я не сумніваюся, що все, що ми спостерігали на білоруському центральному телеканалі, все це зрежисоване в Кремлі. І ми пам'ятаємо, що під час протестів білоруські журналісти звільнялися з роботи, йшли з роботи, і ми чули ці розповіді про те, як туди заїжджали російські медійні команди. Оце робота російських медійних команд. Це означає, що Кремль просто не буде більше імітувати білоруську незалежність. От і все.
Але яке послання ми з вами отримали? Ну, що для Путіна байдуже воля народу. Він і її більше не буде імітувати. Пам'ятаєте, як в Криму, на Донбасі відбувалися якісь референдуми? Путіну було важливо зробити вигляд, що якісь народні мери до чогось закликають, йому потрібна була легітимація своєї агресії. Ні, вже не потрібно. В Білорусі весь народ вийшов на вулиці, Кремлю нічого більше не потрібно, він хоче територію. Він хоче відновлення Радянської імперії, він її відновлює. Він просто спускає з ланцюга свого васала, свого ставленика, такого, того, хто отримав від нього ярлик на княження. От і все. Для нас це означає, що Кремль готується до війни, тому що за 37-м роком завжди йде 39-й. Коли йде змова диктаторів, коли відбуваються загарбницькі війни. І Кремль готовий до того, що плацдармом для нападу на Україну стане Білорусь. Цілком зрозуміло. Це насправді теж не вперше. Загарбувати, поневолювати народи, щоб перетворювати ці народи в м'ясо для поневолення нових народів. Все як завжди. До речі, щодо 39-го року, давайте згадаємо війни Фінляндії. Є дуже цікаві спостереження, щоденники Маннергейма, який описував те, що відбувалося тоді і чому так сталося. І він описував, що після початку ХХ століття, коли Фінляндія отримала свою незалежність, коли вона боролася за незалежність, був період такого великого добровольчого руху, був період, коли стрільці були скрізь в кожному містечку, а потім буквально за півтора роки політики просто забули про війну, забули про військову загрозу. І почалося якесь дивне інше життя. Це те, що пише Маннергейм. Ну, це дуже нагадує сучасну Україну, правда? З цими розповідями від владної команди, а саме від пана Гетманцева про те, що треба бути прагматичними. Коли говориш про Білорусь і про білоруський бітум, про білоруську там електрику і прочі речі. Треба бути дорослими, каже нам пан Гетманцев. Ну так це те, якраз що описує пан Маннергейм. Наслідки ми знаємо. Тому ми маємо все ж таки усвідомити, що загроза тільки посилюється. Кремль сигналізує про те, що він більше не буде імітувати, ховатися, і йому байдуже на умовності. От просто байдуже. І це означає, що ми або згадаємо, що в сучасних війнах воюють не армії, а нації, Згадаємо, як ми були нацією, коли вступили в цю війну і воювали як нація. І не покладалися виключно на військових і то те, що вони нас захистять, а самі вставали до бою. І то, що ми втратили, от цю таку загальнонаціональну звитягу, ми її просто втратили. Або ми просто опинимося перед новою величезною загрозою, яка буде надходити до нас, в тому числі із території, на жаль, окупованої, поневоленої, понівеченої Білорусі. На все добре, друзі.